Сьогодні гуманітарна місія, яка прибула саме в Дніпропетровськ, представляє її єврокомісар пан Стиліанідіс. Є пан Томбінський, який є повноважним послом Є С в Україні. І саме ця, цей візит відбувається в рамках прийнятої резолюції Європейського Союзу про підтримку України. Сьогодні дуже важливо показати європейському комісару, як організована робота в Дніпропетровській області, яким чином волонтерський рух, громадські організації, місцеве самоврядування, адміністрація зробили те, що сьогодні практично вісімдесят чотири тисячі тимчасово переміщених осіб саме отримують допомогу і знаходяться в Дніпропетровській області. Яким чином надається соціальна допомога, яким чином проводяться соціальні виплати, яким чином надається можливість отримати житло і також працевлаштування цим людям. Нам дуже важливо сьогодні показати те, що ті умови, в яких є держава Україна під час військової прямої агресії, під час атак на цивільних мешканців України, яким чином сьогодні об'єднується громада, влада і працюють разом з гуманітарними місіями. Нам дуже важливо сьогодні підтвердити, що не тільки гуманітарні вантажі, а й та грошова допомога, яка надходить в Україну, вона може мати підсилену дію, тому що і допомагати економіці, тому що сьогодні ми вважаємо, що дуже багато українських товарів ми можемо придбати тут на місці. Ми даємо ті списки, які потребують сьогодні саме забезпечення теплогенераторів, обігрівачів, медикаментів. І саме за рахунок такої тісної співпраці, координації дій, ми зможемо побудувати роботу для того, щоб Україна справилась з тими загрозами, які сьогодні стоять. Я вам скажу, виклики дуже серйозні. Ні одна країна світу сьогодні не мала сімсот тисяч тимчасово переміщених осіб. Це дуже велика цифра, тому що якщо порівняти з Чорнобильською катастрофою, яку в свій час пережила Україна, у нас тоді було тільки сорок тисяч переміщених осіб. І тому сьогодні Україна потребує дійсно допомоги. І допомоги не тільки матеріальної, а й політичної. Тому що ми розуміємо, що саме підтримка Європейського Союзу, саме підтримка тої унії, з якою підписала Україна угоду про асоціацію, вона дійсно допомагає і робить ці кроки вже от сьогодні на території Дніпропетровської області. Питання в тому, що саме в цьому гуманітарному вантажу об'єдналися кілька країн Європейського Союзу. Це і Польща, це і Німеччина, це і Франція, це Данія, це практично всі країни, які просто підтвердили свою солідарність з Україною. І саме от місія політична цього гуманітарного вантажу, щоб показати, що сьогодні українці не є не одні.
Что сейчас э, в Донецкой благодарны правительству Германии, которое
Буквально кілька слів. Дуже вам дякую.
For uh, Vice um, Premier Minister of Ukraine.
Він є яскравою реалізацією І матеріалізацію. Я можу повідомити про те, що вчора було рішення уряду дуже ціленаправленно здійснювати моніторинг і координацію всіх міністерств по